Вітаю, друзі! У нас нове надходження DAF XF480, 12 місяць 2020 року випуску. З пробігом 247 тисяч. Друзі, пробіг в оригіналі, тягач свіжо імпортований з Франції, розмитнений, зроблений сертифікат відповідності. Що я вам можу сказати? Відмінний стан. До речі, дивіться, який кліренс, він високий для сільського господарства або будівельних компаній. Це те, що треба. Гарний, цілий по пластику, ніде не вдарений, все чітко. До речі, по травень місяць, кінець травня місяця, там ще техогляд французький дійсний. Контроль смуг, активний адаптивний круїз-контроль. Тут у нас є все. Тара, дивіться, 7650, 315 на 80 у нас є резина на рулю, 90% залишку. Він номер у нас в ідеалі, піддончик у нас сухесенький, без підтікання масла. Навіть ще в плівці, як можете бачити. Тут у нас кнопочка маси, цілий по кабіні. 315 на 80 у нас є Континенталь на ведучій осі. Коробка автоматично Traxon вже з ретардою. Без підфарбувань, все в оригіналі. Один паливний бак. АКБ у нас з цієї сторони. Зараз покажу вам салон. До речі, рульова тяга, бачите, в оригіналі десь тільки поміняли, поставили новеньку. Ось так виглядають у нас пороги. Сидіння водія без перебільшення стан нового. Має холодильник, є стояночний кондиціонер, спальне місце. Ну, тут ніхто, напевно, ніколи й не лежав, навіть не сидів. Верхня спалочка в нас в плівці. Є блокування диференціала, активний адаптивний круїз-контроль, контроль смуг. Ну, що можу сказати? Стан нового автомобіля, кермо ось в такому стані. 247, майже 248 тисяч. Активних помилок немає ніяких. Так що, друзі, кого зацікавив даний тягач, в нас є кредит та лізинг, також можливий продаж по перерахунку з ПДВ. Деталі за телефонами прикріплю нижче під відео. Всім добра.